Вітаю! Ви на каналі Пан Фартух. І цього разу пропоную вам легку, дієтичну, смачну та поживну страву. Підготовка займе кілька хвилин. Отож, підготуємо куряче філе. Потрібен шматок вагою двісті-двісті п'ятдесят грам, яке вже вам попадеться. Його нарізаємо на такі шматочки. М'ясо потрібно трохи підсмажити. Для цього я використаю вершкове масло. Готувати потрібно близько сімдесяти хвилин. До речі, філе можна і відварити. Поки філе смажиться, підготуємо заливку. Для цього беремо три яйця. Додаємо солі та спеції за смаком. Я люблю використовувати суміш перців. І злегка перебиваємо. Тоді додаємо двісті мілілітрів молока і вже ретельно збиваємо. У деко, в якому будемо готувати, перекладаємо заморожені овочі. Я взяв суміш з броколі, моркви, кукурудзи та стручкової квасолі. Зверху на овочі викладаємо куряче філе і виливаємо нашу заливку. Заливка має майже повністю закрити овочі. І кладемо у духовку на сорок хвилин при температурі сто вісімдесят градусів. Смачна, вітамінна, а головне корисна вечеря готова. Смакуйте на здоров'я!